Всім привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні середа, двадцять четверте січня. Огляд товарів, овочів та фруктів із магазину А Т Б. Давайте розпочнемо огляд. Яблуко Ред Чіф першого гатунку тридцять дві гривні. Яблуко Гала дев'ятнадцять вісімдесят. Картопля мита першого гатунку тридцять шість дев'яносто. Картопля добірна, фасована два кілограми в упаковці, коштує сімдесят чотири вісімдесят. Картопля фасована два з половиною кілограма, мита відбірна вісімдесят чотири дев'яносто. Буряк перший гатунок тринадцять тридцять п'ять. Морква мита двадцять одна гривня. Часник імпорт сто двадцять гривень за кілограм. Корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Томати коктейльні першого гатунку сто двадцять три дев'яносто. Томати тепличні перший гатунок вісімдесят дев'ять дев'яносто. Корінь імбіря двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Яблуко Айдаред перший гатунок, кілограм коштує двадцять дві дев'яносто п'ять. Яблуко сортове дев'ятнадцять вісімдесят. Яблуко зелене першого гатунку двадцять три гривні. Груша другий гатунок тридцять вісім. Ананас другий гатунок шістдесят три шістдесят дев'ять. Груша першого гатунку сорок три. Гранат дев'яносто дві. Хурма корольок вісімдесят. Ківі першого гатунку сто чотири гривні за кілограм. Хурма персімона дев'яносто п'ять. Помело червоне вісімдесят гривень за кілограм. Мандарин нова, перший гатунок шістдесят гривень.
Мандарин Муркот п'ятдесят три. Лимон Майер сорок гривень. Апельсин фасований один кілограм коштує п'ятдесят гривень. Апельсин першого гатунку сорок дев'ять. Цибуля фасована, перший гатунок двадцять одна шістдесят. Цибуля ріпчаста, перший гатунок дванадцять дев'ятнадцять. Морква фасована, мита відбірна, один кілограм двадцять шість дев'яносто. Пекінська капуста двадцять чотири гривні за кілограм. Капуста савойська, перший гатунок тридцять чотири шістдесят. Огірки, перший гатунок шістдесят п'ять дев'яносто. Картопля першого гатунку шістнадцять вісімдесят п'ять. Редька біла двадцять шість сорок за кілограм. Банан перший гатунок шістдесят одна сорок п'ять. Авокадо Хас двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Авокадо першого гатунку сто вісімдесят гривень за кілограм. Лимон перший гатунок сорок чотири. Банан перший гатунок шістдесят одна сорок п'ять. Грейпфрут сорок дев'ять. Памело першого гатунку сімдесят три гривні за кілограм. Ананас перший гатунок вісімдесят п'ять. Кокос двадцять вісім дев'яносто за штуку. Та манго першого гатунку сто двадцять гривень за кілограм. Лимон другого гатунку двадцять вісім сорок п'ять. Яблуко Голден двадцять три. Яблуко Гала дев'ятнадцять вісімдесят. Яблуко Red Prince, перший гатунок двадцять чотири. Яблуко Red Chief тридцять дві гривні.
Перець солодкий червоний сто тридцять дев'ять. Салат листовий у горщику сорок дві дев'яносто за упаковку. Картопля фасована, перший гатунок, один кілограм коштує тридцять одну гривню. Цибуля Марс червона тридцять чотири п'ятдесят. Цибуля біла стерлінг сорок шість гривень за кілограм. Картопля відбірна, фасована, півтора кілограма в упаковці, п'ятдесят чотири дев'яносто. Гарбуз батернат двадцять одна шістдесят за кілограм. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі!